Яких незручних розмов ви уникаєте в парі? Якого саме відчуття, можливо, боїтеся проявити партнеру відкрите серце? І на рахунок механізму уникання анекдот. Одного разу старця спитали, як вам з дружиною так довелося класно прожити щасливе сімейне життя без сварок і конфліктів? І він відповів, що ми на початку сімейного життя домовилися, що як тільки вона побачить, що я розсерджений, вона йде на кухню і знаходиться там до тих пір, поки я не заспокоюся. А якщо я побачу, що вона розсержена, то я йду в сад і теж чекаю, поки вона не заспокоїться. І от вже 50 років я живу в саду. Уникання – це такий внутрішній механізм, який допомагає обійти емоційний дискомфорт і особливо показати свою уязвимість. Ми можемо бути як чоловіки, так і жінки дуже уязвимими. І якщо ми приймаємо в собі цю частинку, то нам легше відкриватися партнеру, легше говорити якісь на незручні теми, можливо, особливо якщо ми в розвитку і дуже сильно змінилися, тому що ми на протязі життя змінюємося. І саме головне, що чому виникають іще конфлікти і уникання, тому що ми самі не знаємо, не маємо картинки майбутнього, а як ми хочемо, щоб було, які я відчуття хочу відчувати з партнером. І як тільки ви знаєте, як ви хочете, тоді вам дуже просто поговорити про це з партнером.